Вчені розмірковують над переселенням людства на інші планети. Але хто дасть гарантію, що комусь не припала до душі і наша Земля? Гіпотеза про завоювання землян космічними прибульцями не така вже й фантастична, як це здається на перший погляд. Якщо ми шукаємо екзопланети для створення космічних колоній, не виключено, що те саме роблять і інші, більш розвинені цивілізації. Екс-голова НАСА Чарльз Болден, який понад 680 годин провів у космосі, заявив, що людство давно привернуло до себе увагу інопланетних істот, і вони вже готують масштабний наступ.
Якщо інопланетні істоти відвідають нас, чи не повториться історія Колумба і корінних американців, коли місцевих мешканців знищували, а їхні землі захоплювали прибульці? Цього разу роль індіанців відведена усьому людству.
Контакт високорозвинутої цивілізації з нами, скоріш за все, завершиться катастрофічно для нас. Це також один із сценаріїв апокаліпсису. Високорозвинута цивілізація, приходячи, контактуючи з менш розвинутою, зазвичай її винищує. Радіофон від радіо та телебачення ми випромінюємо як така добряча радіозірка. Нас вже чутно в радіусі приблизно 120-130 світлових років. В цій сфері за відомими формулами можуть знаходитися принаймні кілька високорозвинутих цивілізацій, так що сюрприз ймовірний.
Інопланетяни вже давно серед нас. Тисячі людей щороку виходять на зв'язок із прибульцями. Тисячі фото та відеодоказів свідчать, що до нас прилітають їхні кораблі. Більше того, так триває вже не одну тисячу років. Давні шумерські тексти містять інформацію про те, що посланці іншої цивілізації давно прибули на планету Земля та мешкають серед нас. Вони спостерігають за нами, аналізують, шукають слабкі місця і можуть вдарити по нам у будь-який момент.
Наши друзья-инопланетяне, в кавычках, конечно, но действительно с кем общались во время, они говорят: вы не представляете, что никто, как вы, в космосе не живет. Вот, вы там любите друг друга, ненависть, вот это войны бесконечные, там, немотивированная жестокость, этого нигде нет. Они все рациональны.
Але людству не треба чекати, поки нашу цивілізацію знищать представники інших планет. Ми з цим можемо упоратися і самі. Колосальні викиди шкідливих речовин у повітря, знищення лісів та тварин, забруднення річок та землі.
Усе це справа наших рук. І щороку ситуація лише погіршується. Кількість питної води катастрофічно зменшується. Ґрунти стають непридатними для вирощування продуктів, а повітря отруйним. Досить швидко наша планета може стати і непридатною для життя.